Вітаю вас, сталкери! І сьогодні, нарешті, 26 квітня, рівно о 15:20, вийшов новий трейлер Stalker 2 під назвою «Це не рай». І хоч триває він всього коротеньку хвилину, там є на що подивитися, і сьогодні ми цим і займемось. Що ж, не будемо затримувати, поринаємо у світ зони.
Скіфе?
Що ти тут робиш?
Та трохи життя живу. Поглянь, як тут.
Класно.
Ей, до краю не підходь. Тут ти можеш знайти все, Скіф. Друзів, ворогів, гроші, смерть, чудо. Навіть самого себе. Як будеш у Прип'яті, перше коло на колесі за мною.
Гаразд.
По-перше, звичайно, хочеться подякувати розробникам за те, що вони випустили цей трейлер саме 26 квітня, на День пам'яті про загиблих на ЧАЕС. Це символічно і нагадує світу, що сталося 38 років тому. Саме як і в ситуації з трейлером «Болти та кулі», цей трейлер викликав в мене спочатку доволі такі незрозумілі відчуття, але придивившись, він мені дійсно сподобався, і зараз я розкажу, чому він дійсно гарний, чому він заслуговує уваги. Звичайно, перший мінус, який я одразу виділю, це його хронометраж. Хоча, насправді, скільки б нам не показували, особисто мені буде завжди мало, тому що хочеться як більше побачити цей проєкт. На щастя, побачимо ми вже його скоро, а саме 5 вересня. Що ж, почнемо розбирати цей трейлер на мінуси, плюси та загальну оцінку. Із величезних плюсів, нарешті, в трейлері є українська озвучка, і це навіть не доріжка, тобто немає перемикання між англійською та українською версією голосу. Це суто українська озвучка в цьому трейлері. І це дійсно приємно, якщо чесно, я вже сидів з готовими субтитрами, а тут такий приємний бонус від розробників для нас. Але щастя триває недовго, бо наступне, що кидається в очі, це відсутність лицевих анімацій у персонажа Ріхтер. І пояснити, що це саме, просто якийсь баг або розробники не догледіли, дуже важко, але насправді за півроку до вже самого релізу дуже дивно бачити таке в трейлері, який випускається на загальний доступ. Єдине, як це можна пояснити, це те, що розробники поспішали, щоб випустити цей трейлер саме сьогодні, саме 26 квітня, на 38-му річницю аварії на ЧАЕС. Але навіть так, то це виглядає все одно дивно, бо впливає на відчуття від самого трейлеру. Але краще давайте поглянемо навкруги і побачимо величезні простори зони, промальовку на кілометри далі.
І просто неймовірні краєвиди. Скоріше за всього, ми стоїмо десь в центрі Прип'яті, саме локація центру Прип'яті, можливо, десь якесь звалище на їх окраїнах. І, наприклад, якщо ми відкриємо мапу від чистого неба, ми якраз таки помітимо, що центр Прип'яті, ось там знаходиться Рудий ліс, ось там ЧАЕС, тобто, скоріш за всього, ми правильно визначили наше місцеположення. Сам цей чолов'яга Ріхтер, ми його вже бачимо не вперше. В трейлері «Болти та кулі» він, сидячи на схилі, кидає в нас болт, кажучи: подивись навкруги, він тобі знадобиться. А із його знаряддя ми бачимо плеєр, карабін висячий на грудях, навушнички, якийсь підсумок та фаєр. Така цікава заміна смолоскипа. Сподіваюсь, Скіф зможе їм користуватися, бо це цікаве джерело світла. А коли він розвертається до нас боком, ми взагалі бачимо велику пляму на його голові, звісно, від сутички з аномалією, скоріш за всього хімічною, електричною або вогняною, тому що саме такі види аномалій залишають такі характерні опіки. А далі ми бачимо надзвичайно гарну нарізку кадрів з різних міст та локацій з Сталкеру 2. І ці кадри виглядають фантастично. Саме ми бачимо центральну площу Прип'яті, школу, кладовище техніки, піонер-табір, супермаркет, колесо огляду. До речі, на кадрі звалища техніки ми бачимо якогось сталкеру, і взагалі характерно це бандит через його шкіряну накидку, а ліворуч поруч з ним аномалію. А промова самого Ріхтера під час кадрів змусила мене з мурахами на шкірі дивитися на ці надзвичайні гарні локації.
Тут ти можеш знайти все, Скіф. Друзів, ворогів, гроші, смерть, чудо, навіть самого себе.
Як на мій погляд, дуже влучний опис зони, дуже влучний опис її атмосфери. А опис самого трейлеру звучить так: подивись на неї! Зона розквітає у свій власний чаруючий, але загадковий і викривлений спосіб. Приманює, обдаровує та забирає, розмальовує чисельними голосами, знайомими та новими. Як близько ви наблизитесь до краю на шляху до того, що шукаєте. Окремо також хочу зазначити, що рослинність зроблена дійсно гарно та дійсно приємно на око. В приміщенні школи у вікні на секунду бачимо електричну аномалію, яка плине повз вікна. А ось тут взагалі, здається, бачимо псевдооленя, нового мутанта, який не з'являється у попередніх частинах Сталкеру. А на кадрі з супермаркетом бачимо знайомого усім кота Баюна, який часто зустрічається у фанатських модах. А от анімація з монетою, скоріш за всього номіналом 25 копійок, мені сподобалась. А більше сподобалось, що це українська валюта. Окрім цього, цей трейлер видно, що не пререндер. На мій погляд, розробники цей трейлер зробили максимально розрахований на відчуття ностальгії, яке мене, як відданого фаната Сталкеру, дійсно захоплює. І здається, активна піар-частина нового Сталкеру почалась. Розробники демонструють нам: зона жива. І це мене тішить. Зона живе своїм життям, незалежно від сталкерів, які її наповнюють.
Особисто мені цієї хвилини вистачає, щоб відчути усю красу зони. З цією задачею розробники дійсно впорались. Дякую за перегляд, шановне панство. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і ви поставите під нього лайк та підпишетесь на канал. Якщо у вас є якісь зауваження, якісь коментарі, то прошу, спускайтеся в коментарі і висловлюйте свою думку. Я почитаю і відповім. Скоро вийде нове відео, а наразі дякую вам за перегляд ще раз. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і обов'язково не забувайте донатити на Айдар. Кожен донат наближає нас до перемоги. Слава Україні!